Вітаю вас, любі мої учні! Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 27, урок 236. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Черкаською областю. Природні угруповання. Заспіваємо пісню «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Між Дніпром і Бугом край козацький, нині тут Черкаська область, в центрі України. Тут Хмельницький діяв, тут гора Тараса, квітне парк Софії, Умані окраса. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо, що ми вже знаємо про Черкаську область. Попрацюємо з картою Черкаської області. Розгорніть підручник на сторінці 44. Ось таке завдання. Упишіть у кружечки номери умовних позначень. 1. Чернеча Тарасова гора. 2. Садиба музей Тараса Шевченка, місце народження поета. 3. Дендропарк Софіївка. 4. Географічний центр України. 5. Резиденція гетьмана Богдана Хмельницького. Уважно розглянемо карту. Отже, де знаходиться Чернеча Тарасова гора? Так, місто Канів.
Садиба музей Тараса Шевченка. Пригадали місце народження поета? Село Моринці. Вписали в кружечок 2. Дендропарк Софіївка. Місто Умань. А де знаходиться географічний центр України? Шпола. І нарешті резиденція гетьмана Богдана Хмельницького знаходиться у Чигирині. Місто Чигирин позначили 5. Описали кружечки номери відповідно до легенди карти. Пригадали туристичний маршрут Черкаської області. А зараз продовжимо знайомство з туристичними об'єктами Черкаської області і переглянемо відеофрагмент «Холодний Яр». Уважно переглянемо.
Холодний Яр – це великий ліс у Черкаській області. За кількістю археологічних, історичних та природних пам'яток Холодний Яр посідає одне з перших місць в Україні. Археологи виявили тут кургани, стоянки й поселення всіх культур, які проживали на території України. У Холодному Яру ростуть багатовікові дерева. Навесні розквітає найбільша в Україні ділянка підсніжника складчастого, занесеного в Червону книгу України. Найвідоміше дерево Холодного Яру – дуб Максима Залізняка, названий так на честь козацького отамана. Вік дерева понад 1000 років. Це один з найстаріших дубів України та Європи. Дерево є пам'яткою природи.
Перевіримо, наскільки ви уважні. Познач правильні твердження. Холодний Яр – це назва лісу в Черкаській області. На території Холодного Яру не збереглося історичних пам'яток. У Холодному Яру росте один з найстаріших дубів України. Які твердження правильні? Перевіримо.
І останнє. Це правильні твердження. Пригадайте, що характерно для природного угруповання ліс? Оберіть правильну відповідь. А. Ярусність. Б. Велика освітленість. В. Водойми. Правильна відповідь? Правильна відповідь А. Ярусність. Розглянемо світлини. Прочитаємо підписи. Лука, прісна водойма, море. Скажіть, а які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте ці назви, бачите світлини? Так, мабуть, найбільше асоціацій виникає, коли ви дивитесь на світлину з зображенням моря. Прочитаємо тексти на сторінках 8-10 і познайомимося детальніше з цими природними угрупуваннями. Отже, лука. Лука – це рівна безліса ділянка землі, укрита дикорослими трав'янистими рослинами. Луки часто стеляться на берегах річок, озер, біля боліт, на місці вирубаних лісів. Трави на цих ділянках утворюють суцільний покрив. Їхні корені щільно переплетені. Усі рослини на луках отримують багато світла і тепла. Але влітку можуть страждати від браку вологи. Тому ці рослини мають невеликі за розмірами листки, що випаровують менше вологи. Рослини поширені на луках: тимофіївка, конюшина, деревій, дзвоники, волошки, жовтець, цикорій тощо. На луках живуть невеликі тварини, які можуть ховатися від ворогів у траві або норах. Тут також багато комах. Давайте переглянемо таблицю. Тварини поширені на луках. Комахи. Бджола, джміль, оса, метелик, бабка, мураха, сонечко, коник.
Земноводні плазуни: жаба трав'яна, ропуха, ящірка, вуж, птахи, куріпка, перепілка, жайворонок. Прилітають поживитися журавель, лелека, яструб. Ссавці, миша, хом'як, заєць, кріт, ховрах. Розгляньте світлини і приклади ланцюгів живлення. Так що ж таке лука? Які рослини поширені на луках? А яких тварин ви запам'ятали, поширених на луках? Прісна водойма. Дізнаємося про це природне угруповання. Прісна водойма, річка, ставок, озеро. Прісна водойма – це природне угруповання, організми якого живуть у прісній воді або поблизу неї. Серед рослин переважають зелені водорості і квіткові рослини, що пристосувалися до життя у воді, мають великі листки, неглибоке коріння. Квіткові рослини прісних водойм. На берегах це осока, очерет, рогіз. У воді лише кореневище, решта рослини над водою. У воді латаття біле, корені прикріплені до дна, а листки плавають на поверхні. На поверхні водойми ряска, водяний горіх. У воді живуть раки, риби, такі як щука, судак, сом, карась, лящ, короп. Поширені земноводні плазуни, жаба, тритон, змія та комахи, бабка, водомірка. Селяться на берегах, а живляться у воді птахи, лебедь, качка, лелека, чапля й ссавці, видра, бобер. Тварини добре плавають і пірнають. Їхнє пір'я чи шерсть не намокає у воді. Розглянемо світлини. Приклади ланцюгів живлення. Що таке прісна водойма?
А які рослини прісних водойм ви запам'ятали? Які тварини можуть мешкати в цьому природному угрупуванні? І нарешті море. Природне угрупування море. Це природне угрупування, у якому організми пристосувалися до життя в солоній воді. Серед рослин поширені водорості. Зелені ростуть уздовж берега на невеликій глибині. Бурі на глибині до 40 метрів, червоні на глибині до 200-250 метрів, глибше водорості не ростуть, оскільки там немає світла, потрібного для фотосинтезу. У морі живуть бактерії, краби, медузи, морські зірки, риби, деякі земноводні, плазуни, ссавці. На берегах селяться птахи, які живляться морськими організмами – чайки, баклани, пелікани тощо. Розглянемо світлини. Баклан, морська зірка, тюлень, камбала. Представники риб – бичок, хамса, камбала, скумбрія, оселедець, акула, тунець, окунь. Представники земноводних і плазунів – черепаха, морська змія. Представники ссавців – дельфін, кит, тюлень, морж, морський котик. Тюлені, моржі, морські котики виходять на суходіл для відпочинку. Морські ссавці пристосовані до життя у воді, мають обтічну форму тіла, їхні кінцівки подібні до лопатей. Прочитаємо приклади ланцюгів живлення. Водорості, рачки, риба, дельфін. Водорості, мальки риб, окунь, чайка. Як морські ссавці пристосовані до життя у воді? А які рослини поширені? Які приклади ланцюгів живлення ви можете навести? А зараз трішки відпочинемо і продовжимо нашу роботу. Порелаксуємо.
Відгадаємо загадку від Аї. Обери природне угруповання, не те, у якому рослини ростуть ярусами. Тобто це не ліс. І не те, у якому багато комах. Тобто це не лука, а невеликі тварини ховаються в траві. Не те, у якому живе найбільший ссавець землі. Отже, це і не море. А що це таке? Так, це прісна водойма. А тепер наступну загадку спробуйте аналогічно розгадати самостійно. Обери організм, не той, який живе в лісі, і не той, що росте у воді, не мешканця морів. Що це за організм? Так, це коник. Чому? Бо не той, який живе у лісі. Тобто це не ведмідь. І не той, що росте у воді. Це не латаття, не мешканця морів. Це не дельфін. А отже, це коник.
Попрацюйте тепер як справжній мовознавець. Заміни іменники особовими займенниками у відповідній формі за зразком. У лісі. Ліс він, у ньому. Біля лісу, біля нього. У водоймі. Водойма вона. У водоймі, у ній. Біля водойми, біля неї. У морі. Море воно. У морі, у ньому. Біля моря, біля нього. На луках. Луки вони. На луках, тобто на них. Поблизу лук, поблизу них. Так, пригадали. Особові займенники, третя особа з прийменниками з'являється літера Н. Пригадайте, у яких із вивчених тобою областей є природне угруповання море? Можете розгорнути адміністративно-територіальну карту і пригадати ці області, які ми вже вивчили. І так, які це області? Так, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, ну і назвемо нашу Донецьку область також. А скільки морів омиває Україну? Так, правильно, два моря – Азовське і Чорне море. Якщо ми вже почали з вами лічити, то на часі нейробіка від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага!
Записали відповідь? Перевірте. Наступний раунд. Записали відповідь? Перевіримо. І третій раунд. Перевіряємо відповідь. Ось так. Отже, давайте підведемо підсумки. З якими природними угрупованнями ви сьогодні познайомились на уроці? Так, це луки, прісні водойми та море. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.